Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами поготуємо борщик, але борщик наш незвичний, борщик наш музичний. Для цього уважно послухаємо зараз поспівку і повторимо разом зі мною. Наготували свої ручки. Увага! Гоп, гоп, гу-ту-ту, варим кашку круту, підливаємо молочка, погодуєм козачка. Молодці, дітки! А зараз ще раз проспіваємо нашу поспівку, але при цьому будемо вистукувати долоньками. Наготували наші долоньки. Увага! Гоп, гоп, гу-ту-ту, варим кашку круту, підливаємо молочка, погодуєм козачка. Молодці, дітки! А зараз ще раз проспіваємо нашу поспівку, але будемо вистукувати при цьому ритмічний малюнок. Наготували наші долоньки. Гоп, гоп, гу-ту-ту, варим кашку круту, підливаємо молочка, погодуєм козачка.